На Рівненщині розпочинається міграція мерців. Міська влада Рівного збирається перепоховати радянських військових, могили яких знаходяться у самому центрі міста.
В середмісті Рівного є могили, є поховання, зокрема, це Олеко Дундича і Михайла Богомолова. Ну, на жаль, така традиція більшовицької влади була, вони робили це, любили це робити, так би мовити, в лапках. Це ми бачимо навіть на прикладі Кремля, на прикладі Москви, і це було і в інших містах, і в інших місцях. Рівне теж у спадок таки отримало. Ми, як християни, я думаю, ніхто не буде заперечувати, маємо погодитися, що будь-яке поховання має знаходитися в відведеному місці, тобто на цвинтарі.
Наразі управління культури готує листи, аби розпочати процедуру із перенесення могил на меморіальне військове кладовище. Йдеться про червоного кіннотника Олеко Дундича, який загинув у 1920 році у боях. А оскільки у Центральному парку культури та відпочинку під погруддям знаходиться і його могила, просто так забрати дратівливий та багатостраждальний для багатьох пам'ятник міські чиновники не можуть.
Автор, до речі, пам'ятника Бізюк був такий, він хороший скульптор, хороша робота, але вона була металева і голову якось були на металолом або що зняли, її замінили іншою, ось, але там поховання.
Ще одна могила командира танкової бригади Михайла Богомолова, який помер у 1940 році. За версією істориків, знаходиться під мініатюрним танком у одноіменному сквері. На цій території зазвичай відпочивають молоді мами із дітьми, які, зі слів чиновників, нарікають на наявність того, що у цьому місті є людське поховання. Щоправда, недешевий пам'ятник історики хотіли б зберегти.
Існує документ, в якому зафіксовано те, що Богомолов похований саме в Рівному. І обласний комітет партії просить ЦК КПБУ і Раду народних комісарів УРСР виділити 20 тисяч рублів для того, щоб встановити на могилі Богомолова пам'ятник, той, який ми бачимо зараз. На той час це була досить значна сума, тому пам'ятник вийшов досить якісний. І моя думка як історика, що руйнувати його не слід, його треба зберегти. Ну, я не знаю, де, можливо, в музеї, можливо, десь подумати як інакше, але руйнація – це зайве.
В найближчому майбутньому сквер імені Богомолова хочуть назвати сквером імені українських добровольців, а на місці невеликого бетонного танка планують встановити козацький хрест. Щодо Дундича, то його рештки рівненські офіцери пропонують перепоховати на кладовищі Нове. Наталія Демедюк, Олена Сергєєва, Ілона Якимюк у ритмі подій.